Що фактично країною керує Єрмак. Коротше, бо вони ж такі класні, чудові, різнокольорові, що хто ж проти них безкоштовно вийде. Я готов за нашого батю, пахана – це одне. Я готов за клоуна. Ну і хто ти після цього? Завтра о дев'ятнадцятій годині ми збираємось на Майдані.
Ви готові до перевороту? На завтра запланували все?
Я гадаю, що ми готові до мирної акції. Я гадаю, що ми готові до акції, яку ми анонсували ще двадцять другого числа. І це буде акція, на якій ми вимагатимемо від президента України дотримуватись Конституції. Якщо президент України вважає, що дотримання Конституції – це є переворот, тоді так, це є переворот. Як на нас, це є просто відновлення того, що має бути в країні, того, як країна насправді має працювати. Президент Зеленський каже, що проти нього є заговір. Ну, така змова. Він постійно це каже, і складається враження, що вона справді є, просто в ній бере участь половина населення України. А він звинувачував у змові Порошенка, він звинувачував у змові тепер Ахметова, Росію, Юрія Бутусова, Михайла Ткача. І, ну, в принципі, в принципі, вже і мене, бо виходить, бо ми виходимо першого числа, то виходить, що і ми, зрадники, усі сили зла у світі готують путч та переворот. На мене усе взагалі, що робить Зеленський останнім часом, є спробою перемкнути увагу. Бо навіть заява про те, що, власне, першого буде путч, як на мене, була просто спробою відволікти увагу від одного конкретного скандалу. Від скандалу з Єрмаком та гелікоптерами, яким Зеленський та Єрмак летіли святкувати день народження Єрмака на його дачу. Бо, власне, ця прес-конференція, на якій він це заявив, відбулася саме після цього. І фактично, вон, поштовхом до цієї прес-конференції було саме це. Тобто президент до цього не хотів нам розказати, що в Україні готується державний переворот. А ось тільки-но, от з одного боку на річницю Майдана люди підійшли, власне, під офіс президента, а з іншого боку Михайло Ткач випустив розслідування щодо того, що президент рятувальними літаками катається на, як би це сказати, святкування. От після цього президент вирішив нам раптово повідомити, що в Україні готується державний переворот. Дякуємо, пане президенте.
Навіщо згадувати Ахметова у цій всій історії? Чому не просто заявити, що от готується, навіщо згадувати саме Ахметова, конкретні прізвища?
Ну, до дві причини. Бо, перше, Порошенка згадувати вже якось і самому незручно. А по-друге, треба призначити когось головним ворогом. І для, для цього Ахметов підходить абсолютно ідеально. В них якраз є певний конфлікт інтересів, особливо після того, як, власне, у відставку пішов Разумков, особливо після того, як трішки змінилися формулювання у так званому антиолігархічному законодавстві. Вони почали обходити одних олігархів, наприклад, Косюка, і дуже сильно бито по іншим олігархам, наприклад, Ахметову. Я вже не кажу про Коломойського, для Коломойського, як завжди, повний фарш і попільничка в офісі президента. Тому вони зараз так, президент призначив його зараз своїм головним ворогом, своїм особистим ворогом, і тепер, як усі, хто раніше, за, на думку бутафірми того ж самого пана Подоляка, працюють, працювали на Порошенка, відтепер будуть працювати на Ахметова. Ну, чи, можливо, на Російську Федерацію. Тут можна комбінувати.
Власне, от саме про наслідки і от чому саме боротьба конкретно з Ахметовим, а от не, не зрештою?
Що, щодо, нас, щодо наслідків дуже просто. Хто ще, знаєте, пригадуєте, хто ще в нас впав, окрім акцій ДТЕКу? Гривня.
До долара так.
От гривня в нас впала. А, бо не треба, певно, так часто робити заяви про те, що у тебе в країні завтра державний переворот, особливо, якщо єдина ціль цього – це відволікти увагу громадськості від власних помилок. Ахметов теж вирішив бити по Зеленському. Зеленський вирішив бити по Ахметову. У них це зараз взаємне.
Якщо раптом, пофантазуємо, якщо раптом щось таке у нас починається, а на чиїй стороні будуть правоохоронні сили і армія? І чи взагалі вони в цьому братимуть участь?
Я дуже сподіваюся, що армія не братиме в цьому участь. Армія не має брати в цьому участь на жодному боці. Я категорично на цьому наполягаю. Я сподіваюся, що нашим військовим вистачить, власне, мудрості цього не робити, бо у наших військових зараз є набагато важливіші завдання, ніж, власне, втручатися у ці процеси. Щодо правоохоронців, я давно кажу, що не треба порівнювати Зеленського з Януковичем, тому що він не хоче. Здається, інколи вже здається, що хоче. Він зараз навіть не на Януковича, а трішки більше на кого, знаєте, молодого Лукашенка хоче бути схожим. Але тут в іншому питання. Немає правоохоронців, які насправді готові от так просто, ну, умовно кажучи, пробивати людям голови, громадянам, що просто вийшли на площу, за Зеленського. От у Януковича такі були. Були люди, які були готові, от ми пойдем и этих нацистов, которые на нашу площадь собрались, побьем. Такі були. І в правоохоронних органах, і не тільки. У Зеленського таких немає ні в правоохоронних органах, ні в прихильниках.
Немає у Зеленського, чи все ж, може, ви мене так надихнете, ми трошки змінилися?
Ну,
І правоохоронні структури трошки змінилися з підходами, чи ні?
ну, з одного боку так. З іншого боку, я як людина, який колишній беркутовець зламав ногу на акції по Ріфмастеру під, суд, під судом по справі Шеремета, за Ріфмастера мені колишній беркутовець власне зламав ногу. Ну, мені важко сказати, що вони там усі змінилися, бо, власне, я маю особистий практичний, прагматичний досвід. А сміття там залишилось багато, об'єктивно багато, але навіть це сміття вже розуміє, якщо за Януковича вони ще готові були йти і поплатилися за це, то йти другий раз і поплатитися вже за Зеленського, Зеленський не того калібру людина. Я готов за нашого батю, пахана, це одне. Я готов за клоуна. Ну і хто ти після цього?
Заяви про те, що, можливо, там Рінат Ахметов буде причетний до акцій протесту, які приведуть до перевороту. Заяви про те, що людей привозять за тисячу гривень, те, про що я казала. Ну, для мене це трошки дивно.
Корнієнко по собі судить.
Чи не, не знецінюють вони взагалі будь-які акції громадянського протесту?
Слухайте, ну це абсолютно стандартна відповідь будь-якої влади на будь-який протест. Їх тут усі за гроші звели.
От, от їх тут усіх за гроші звезли, бо ми ж такі красиві, чудові, різнокольорові, що проти нас ніхто...
Ні, ну проблема в тому, що є такі активісти.
Ну є, звісно, є. Але будь-яка влада завжди буде казати, що проти неї звезли усіх за гроші, бо вони ж такі класні, чудові, різнокольорові, що хто ж проти них безкоштовно вийде. Я особисто не вважаю, що вони такі класні, <laughs> що для них треба ще комусь доплачувати, щоб люди виходили. Бо я бачу, власне, людей довкола себе, які виходять просто тому, що ці люди їм не подобаються. І на це є об'єктивні причини. Цією об'єктивною причиною є те, що фактично країною керує Єрмак, наприклад, за якого ніхто не голосував. І нам це не подобається. Цією об'єктивною причиною є те, що президент бреше. Президент бреше, коли каже про зарплатні там у чотири тисячі доларів для вчителів. Президент бреше, коли каже, що відмовиться від кортежів. Президент бре, от так от виляє та бреше, коли намагається відкараскатися від звинувачень у використанні гвинтокрилів. Президент бреше по Вагнергейту. Президент взяв участь у прес-конференції по справі Шеремета просто для того, щоб показати, який він класний. А по результатах цього три людини опинилися за ґратами. Одна з цих людей втратила зір за цими ґратами.
А тепер він ні при чому.
Ось, і мені це не подобається.
Вікторе, як на підсумок? От, власне, завтра перше грудня. Чого ми завтра очікуємо, що завтра планується, що завтра буде?
Дивіться, завтра о дев'ятнадцятій годині ми збираємось на Майдані. У нас там буде акція, на якій ми, по-перше, згадаємо, як це було вісім років тому. По-друге, відшукаємо певні аналогії, можливо, не відшукаємо, можливо, відшукаємо, обговоримо це з людьми. І, власне, ми на минулій акції висували пану Зеленському вимоги. Вимога була дуже проста, власне, позбутися Єрмака і усіх, власне, заступників Єрмака, бо, по-перше, сам Єрмак веде себе абсолютно проти Конституції, саме його знаходження на тих повноваженнях, які він має, і протирічить Конституції. По-друге, навіть якщо не розглядати його особисту роль у справі Вагнера і не підозрювати його у деякій лояльності до Російської Федерації, що особисто в мене не виходить, я підозрюю, то Шурма, наприклад, якого він взяв собі в заступники, це абсолютно проросійська людина. Татаров – це абсолютно проросійська людина. І це, більш того, це людина, яка брехала про те, нам брехала, усім брехала про те, що майданівці саме себе розстріляли, а міліція вісімнадцятого-двадцятого лютого взагалі не використовувала вогнепальної зброї. І, власне, це людина, яку просунув зараз Єрмак, повернув до влади. І Демченко, перепрошую, це людина, що відповідала у уряді Януковича за стосунки з Російською Федерацією. І ця людина знову в владі. Так я пам'ятаю, чим закінчилася вся ця історія, коли Янукович довкола себе усіх цих людей розсадив, Лебедєва посадив, колишнього громадянина Російської Федерації.
Ця історія закінчилась тим, що Україна була небоєздатною абсолютно, коли Російська Федерація на неї напала. Бо ці люди просто саботували усю українську безпекову політику. Зараз Єрмак просто в мене на очах це повторює. І мені це дуже не подобається. Тому ми усі після цього, як завершимо на Майдані, ну, принаймні ті, хто захоче до нас доєднатися, сходимо під офіс президента.
Мирно.
Мирно, звісно. Там вже, ну, там вже заливають каток.
Дякую. Дякую.
Ну, сходимо на ковзани.
І я мушу все ж таки уточнити.
Угу.
Безоплатно?
Так. <laughs> Якщо, якщо, якщо ви хочете скинути нам гроші, я можу вам просто лінк надіслати у Фейсбук, як нам можна пожертвувати гроші на чай, палатки та, власне, якісь цукереньки.
Гроші, гроші Рінат Леонідович не передавав. Дякую. Дякую. Дякую, Віктор.